Родичі чоловіка випробовують мій шлюб на міцність, але це моя вина, чи я мудачка. Це перший мій пост, тож проявіть терпіння, будь ласка. Близько року тому я, жінка двадцять вісім років і мій чоловік тридцять років, дозволили моєму деверю дев'ятнадцять років переїхати до нас, щоб врятувати його з важкої ситуації і допомогти йому почати дорослішати. Це було приблизно в травні минулого року. Я погодилась, щоб він переїхав до нас, взявши з нього із чоловіка обіцянку, що це триватиме всього пару місяців, поки він не знайде собі сусіда по кімнаті, до якого зможе переїхати. Він також повинен щомісяця платити за оренду, оскільки у нього зараз є робота на повну ставку, підтримувати чистоту в своїй території і допомагати по дому. Майте на увазі, що у мене двоє дітей віком до п'яти років, і я теж працюю, і, як і раніше, веду господарство, прибирання, приготування їжі тощо. Тоді як мій чоловік також працює приблизно шістдесят годин на тиждень. Минуло кілька місяців, і деверю не вдалося знайти сусіда для оренди житла, і він, як і раніше, живе з нами. Гаразд, він молодий. Я просто дам йому ще трохи часу, щоб розібратися з ним. Я намагаюсь бути розуміючою і милосердною, адже мені теж було нелегко стати на ноги в цьому віці. Я кілька разів зверталася до нього з питанням: ну як просувається пошук сусідів? Ти вже знайшов квартиру? А у відповідь отримала лише знизування плечима і не знаю. Скажу, що на даний момент я починаю відчувати себе в невіданні щодо чого, що насправді відбувається. Чи планує він взагалі з'їжджати? Він взагалі шукає сусіда або квартиру? Чоловік каже, що потрібно дати йому ще час і що він працює над цим. Я роздратована. Зараз Різдво, і Девер просить за дівчину, з якою він зустрічається вже два роки і яка живе за межами штату, щоб вона переїхала до нього, обіцяючи, що у неї є робота і вони з'їдуть через місяць. Я кажу чоловікові, що мене це не влаштовує, оскільки його брат взагалі не повинен був вже перебувати в цей час у нас. Чоловік каже, що я занадто гостро реагую і починає робити зауваження, ніби мені плювати на його сім'ю. Розлютившись, я просто абстрагувалась і тримаю рот на замку, щоб уникнути сварки. І це була моя наступна помилка. Ця дівчина переїжджає до нас. І сюрприз-сюрприз, вона безробітня і стверджує, що шукає її вже три місяці, з тих пір, як живе під моїм дахом. Довго чи коротко, орендну плату більше ніхто не вносить. Прибирання власних приміщень припинилося і немає абсолютно ніяких спроб знайти спосіб з'їхати з мого будинку. Я перестала задавати питання деверю, щоб не впасти в лють, і адресувала їх своєму чоловікові. На даний момент я перестала вірити в те, що у мого чоловіка є хоч якийсь план або контроль над ситуацією, і це зводить мене з розуму. Кожен раз, коли я піднімаю це питання перед чоловіком, я зустрічаю ворожість і звинувачення в тому, що я просто хочу викинути його сім'ю на вулицю, і що я не повинна засмучуватись через це, тому що я ж і погодилась на це. Погодилась на що?
Так, я погодилась на те, щоб девер переїхав до нас на пару місяців. Так, я милостливо дала йому додатковий час, щоб все владнати. На даний момент я більше не відчуваю себе комфортно у власному будинку. І кожен день ми з чоловіком сперечаємось про це, що завжди призводить до не дуже приємних наслідків. Ми навіть більше не спимо в одному ліжку. Я роздратована тим, що мене обманом змусили взяти на себе турботу про двох дорослих людей, в той же час, як я намагаюся виростити свою власну сім'ю. Я злюся, що мене виставляють поганою людиною, в той час, як я всього лише хотіла допомогти. Я більше не знаю, що робити. Думаю, моє головне питання до світу. Reddit – це чи мудачка я, чому я дозволила всьому цьому статися? Коментарі із топу. Не мудак, але це виглядає жахливо. Можливо, ви не врахували, що якщо дівчина або ваш девер підуть юридичним шляхом, то оскільки вони прожили там стільки часу, їх буде не так просто виселити. У цьому випадку ваш чоловік мудень. Скажіть йому, що він повинен прибирати їхню територію, готувати їм вечерю і все інше. Будь-яка їжа, яку вони їдять, повинні оплачуватись з його кишені. Скажіть їм, що через тридцять днів або вони підуть, або ви і діти. Ця ситуація не допомагає їм подорослішати, якраз навпаки, і тепер вони стали нахлібниками і захребетниками. Ви маєте право відчувати себе комфортно у власному будинку, а те, що ваш чоловік газлайтить вас, є образливим. Будьте спокійні, але тверді, не піддавайтесь на хитрощі, коли він починає говорити про те, що ви ненавидите його сім'ю, та інше. Це провокація. Він відмовився від свого слова, що це буде тільки на пару місяців, і тепер ви втрачаєте до нього будь-яку довіру. Він може бути або чоловіком і батьком, або потурати залежності від свого брата, але не те і інше. Знову ж таки, спокійно і твердо. Можливо, сходіть на вечерю, щоб обговорити це питання. Це допоможе стримати емоційні сплески. Дівчинко моя, у тебе величезна проблема з чоловіком. Це червоний флаг. Забирайся звідти негайно. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цій ситуації, а у нас є оновлення на наступний день. Мій девер, дев'ятнадцять років, і його подруга просрочили своє перебування в нашому з чоловіком тридцять років будинку, десять плюс місяців для брата чоловіка і три плюс місяці для його дівчини. Мене втягнули в цю ситуацію, коли і чоловік, і девер пообіцяли, що це всього лиш на пару місяців, а це було в травні минулого року. Вони перестали платити нам оренду, перестали прибирати на своїй території і не робили ніяких спроб покинути мій будинок. Я відчуваю себе некомфортно у власному будинку, а мій чоловік просто зривається на мене, коли я піднімаю цю тему, і звинувачує мене в ненависті до його сім'ї та бажанні вигнати їх на вулицю.
Чи я мудачка? Спочатку я хотіла подякувати вам за різні точки зору. У більшості відповідей йдеться про те, що я повинна просто вигнати всіх трьох і сказати «скатертиною дорожка». Скажу, що деякі з відповідей змусили мене посміятися над цією вкрай неприємною ситуацією, так що спасибі і за це. Беручи все до уваги, вчора ввечері я поставила чоловікові ультиматум, і я його дотримуюсь. Вони повинні виїхати до першого червня. При цьому вся орендна плата повинна бути внесена відповідно до того, як раніше було обумовлено, інакше я переїжджаю з дітьми в квартиру. Я також не буду готувати для них, порцій вистачить тільки на мене і дітей. Всі пральні порошки і туалетні принадлежності будуть зберігатися в моїй шафі, а паролі від інтернету будуть змінені. Перш ніж ви скажете «два місяці – це занадто багато часу для них», вислухайте мене. Це також час для того, щоб привести в порядок свої справи на випадок, якщо я дійсно буду переїжджати. Теоретично, до середини травня я буду розуміти, переїжджають вони чи ні. Я дуже сумніваюся, що мій чоловік хоче, щоб це сталося, щоб я і діти з'їхали. Але я б не стала виключати того, що він думає, що я блефую. Загалом, я сподіваюся, що до цього не дійде. Однак, накидавши бюджет на швидку руку, я з радістю дізналася, що зможу утримувати себе і обох дітей за свій власний рахунок, якщо трапиться найгірше. Ще раз дякую. І наступне оновлення двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року, через два місяці після першої публікації. Привіт, Reddit! Я, жінка двадцять вісім років, повернулася до вас з оновленням, і мені дійсно потрібна порада. Посилання на попередні пости вгорі. Дано. Зять дев'ятнадцять років. Ось уже рік як зловживає гостинністю в моєму домі. Перевіз свою дівчину сюди, не платить за оренду. Дівчина прожила три місяці під моїм дахом, будучи безробітньою, і жоден з них не вносив свій внесок в утримання будинку. Я працюю, у мене двоє дітей віком до п'яти років, і я в повному здивуванні. Мій чоловік, тридцять років, постійно кричить на мене за те, що я хочу вигнати їх, адже все не так вже й погано, правда? Чи мудачка я? І ось ми наближаємось до першого червня. І так, вони все ще живуть в моєму будинку. Ось тут-то у мене все стає сірим, і мені потрібна будь-яка можлива порада. Нещодавно у мене діагностували гіпертонію другого ступеня, і я працюю над тим, щоб взяти її під контроль. Я страждаю на хронічну тривожність і відчуваю напади паніки, які тривають до тижня, іноді двічі на рік. З часу мого останнього посту у мене був чотирьохденний напад, а також поставили діагноз. Лікар каже, що я ще занадто молода, щоб у мене був діастолічний тиск дев'яносто сім, і якщо я не займусь собою зараз, то помру через п'ятнадцять років.
З тих пір я намагаюся зосередитись на собі, стежу за здоров'ям, втрачаю вагу та інше. З урахуванням сказаного, мій чоловік став набагато добрішим до мене і допомагає по дому, так що я можу зосередитись на собі і своїх дітях. Постійні скандали практично припинилися, газлайтинга більше немає, і вперше за довгий час я дійсно відчуваю впевненість у своєму майбутньому. З тих пір, як мені поставили діагноз, енергетика в моєму домі повністю змінилася, і я відчуваю, що це можливо на краще. В кінці минулого місяця дівчина брата мого чоловіка влаштувалась на роботу на повний робочий день і, на мій подив, продовжує працювати. Крім того, вони сплатили орендну плату, яку я поставила їм до відома ще в березні. Вони взялися за прибирання, самі купують продукти і, схоже, насправді непогано справляються зі своїми обов'язками. Чорт забирай, ця дівчина навіть допомагає мені з дітьми, якщо я здаюся занадто напруженою. Вони активно переглядають квартири і намагаються з'їхати, але схоже, що вони хочуть перенести крайній термін з першого червня. Чи проявлю я себе як ганчірка, якщо дам їм ще пару тижнів? Або це принцип – дотримуватися термінів, які я вказала спочатку. У мене таке відчуття, що мій чоловік дійсно багато в чому допоміг їм налагодити побут і розібрався зі своїми справами, за що я йому вдячна. Якось прикро, що достукатися до нього мені вдалося, лише потрапивши в групу ризику інсульту. Думаю, це інша тема для іншої розмови. І так, у нас є ще одне оновлення. Наступного ранку. Вчора ввечері я вклала своїх дітей спати і знову повідомила чоловікові про терміни виїзду наших гостей. Я спокійно запитала: «Гей, скоро перше червня, є якісь успіхи?» Ні. Ти збираєшся поговорити з ними про це? Ні. І тут він зірвався. Дійсно, погано. Почав кричати на мене на все горло. Я сказала йому, що у нас була угода, а він, загалом, послав мене до біса з цією угодою. Я не витримала. Я сказала, що йому, очевидно, наплювати на мене і мої почуття, і що він теж може піти з ними. Він каже: «Добре, скажи мені, коли ти хочеш, щоб я пішов». Я сказала йому, що перше червня вже призначено. Він замкнувся, перестав розмовляти. Вибіг за двері. Сказав, що не збирається сперечатися через це сьогодні ввечері. Я намагалася додзвонитися до нього і відправити повідомлення, але відповіді не було. Він вимкнув визначення місцезнаходження на своєму телефоні. Вчора він повернувся пізно ввечері, не сказав ні слова. Вранці прокинувся і спробував завести зі мною світську бесіду, ніби нічого не сталося. Я проігнорувала все це. Не тому, що я намагаюсь бути дріб'язковою, а тому, що я дійсно не знаю, як до цього ставитися. Мій старший син прокинувся сьогодні і запитав, чому тато більше не живе у нас вдома. Усвідомлення того, що мій чотирирічний син чув весь цей переполох, приводить мене у відчай. Коментарі.
Будь ласка, не дозволяйте їм затримуватися ще пару тижнів, тому що це не триватиме ще пару тижнів. Причина, по якій вони взагалі всі такі милі, в тому, що у вас проблеми зі здоров'ям. Будьте чесні з собою і запитайте, чи відбулися б ці зміни, якби вам не потрібно було більше приділяти собі уваги. Як тільки вам стане краще, або вони побачать, що ви виглядаєте краще, незалежно від того, як ви насправді себе почуваєте, вони повернуться до старих звичок. Дотримуйтесь встановленого терміну до першого червня, і тепер у вас буде ще більше причин, хоча раніше в цьому не було необхідності, не спілкуватися з іншими людьми в будинку, де має бути ваше безпечне місце, і не турбуватися про те, чи будуть вони продовжувати прикидатися милими і як довго це триватиме. Я сподіваюсь, що тобі стане краще, і я щиро бажаю тобі всього найкращого. Автор. Дякую за пораду, я додала оновлення в пост. Вчора ввечері все пройшло не дуже добре. Схоже, тепер я мати-одиначка. Озираючись назад, я точно розумію, що в першу чергу намагаюся зберегти мир. Але заради чого? Я потрібна своїм дітям живою і щасливою. Якщо хтось і повинен бути для мене на першому місці, то це мої діти. Все, крапка, з чистого аркуша. Я сумніваюся, що вони поїдуть першого червня. Вам є куди піти? До ваших батьків? Ви повинні бути готові до переїзду, якщо вони цього не зроблять. Автор. Мої батьки знаходяться зовсім поруч зі мною, і вони знають про все це, що відбувається, і готові прийняти мене і моїх дітей в будь-який момент, якщо буде потрібно. Я буду працювати над повідомленнями про виселення, тому що будинок оформлений на моє ім'я. Я знаю, що в попередніх постах я говорила, що збираюся з'їхати, але я вирішила, що це не я повинна залишати цей будинок. Їм треба піти. Коментар. Рада за тебе. Мені подобається дивитися, як ти відрощуєш блискучий стрижень і силу волі. У тебе все вийде. Просто як мотивація. У мене був чоловік, якого не хвилював той факт, що весь тягар, пов'язаний з нашим життям, лежав на мені. На щастя, у нас не було дітей. За ті три з половиною роки, що ми були одружені, його звільняли з поважної причини чотири рази, так що він був безробітний частіше, ніж працював. Тим часом я працювала більше п'ятдесяти годин на тиждень, плюс один день на тиждень підробляла на стороні. Завдяки своїй роботі я отримала допомогу. Я виконувала всю роботу по дому, готувала їжу, займалася сімейними справами, брала на себе все розумове навантаження. Я продовжувала благати його прийти, взяти участь, бути, чорт забирай, дорослим, але тільки коли він перейшов до того, щоб вдарити мене, у мене стався повний зрив, через що ми звернулися до сімейного консультанта. Він зрозумів, що насправді повинен був, знаєте, щось зробити.
У мене почалися неконтрольовані, нічим не спровоковані напади паніки. Наприклад, навіть простий сміх переростав у напад паніки. Це було найбожевільніше, схоже на жарт лайно, яке я коли-небудь відчувала. Потім я потрапила до відділення невідкладної допомоги з таким болем, що буквально кричала, поки у мене не пересохло в горлі. Виявилось, що у мене був величезний камінь в нирці, який довелося видаляти хірургічним шляхом. Дві виразки і камені в жовчному міхурі, через що знадобилось хірургічне втручання жовчного міхура. В результаті я пролежала в лікарні в цілому близько двадцяти одного дня, а потім я була непрацездатною шість місяців. І навіть після всього цього мій колишній все ще не міг, не хотів визнавати, що вдарив мене, і тим більше брати на себе відповідальність за це. Ми цілий рік ходили до сімейного консультанта, і він нічого не зміг, просто продовжував говорити, що він проти розлучення. Зрештою, я наполягла на розлученні майже через рік після того, як він вдарив мене. І дозвольте мені сказати, тієї ночі я проспала близько сімнадцяти годин поспіль. Це був перший раз, коли я спала спокійно з тих пір, як ми з'їхалися близько п'яти років тому. І протягом наступних кількох місяців, коли він зник з мого життя, всі мої хвороби, пов'язані зі стресом, раптово пройшли або навіть зникли зовсім. Я розповідаю вам про це, щоб сказати, що може здаватися страшним натиснути на курок і розлучитися зі своїм шлюбом. Але це того варте, ви заслуговуєте на те, щоб бути здоровими, а ці стосунки не є здоровими. Удачі і, будь ласка, бережіть себе. У нас є ще одне оновлення десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, Reddit! Я повернулася до вас з фінальним оновленням. Будь ласка, ознайомтесь з попередніми публікаціями, якщо необхідно, про події, які відбулися до сьогоднішнього дня. Вони поїхали. Виїхали близько місяця тому. Життя, яким я його знаю, знову повернулося в нормальне русло. Мій чоловік отримав від мене конверт з документами про розлучення. З тих пір у нас стало набагато більш відкрите спілкування, і я вирішила почекати з оформленням розлучення, щоб подивитися, чи є щось, що варто зберегти в наших стосунках. З тих пір у мене виникли ще деякі проблеми зі здоров'ям, і наступного тижня я збираюся пройти пару процедур. І це було моїм основним заняттям протягом останніх двох тижнів, тому деякий час нічого не публікувала. Я ціную підтримку і поради від усіх. Я сприймаю кожен день, проведений на цій землі, як благословення. Особливо зараз, коли в моєму домі панує мир і я можу розслабитись і дихати на повні груди. Я також поговорила зі своїм чоловіком про те, чи дійсно він достатньо піклується про мене, щоб залишитися зі мною під час моїх процедур, можливого діагнозу, тому що я не хочу прожити свої останні дні з кимось, кого немає поруч фізично, емоційно і ментально. Наступного тижня він взяв відпустку на роботі, щоб піклуватися про мене, і я поки що збираюся відштовхуватися від цього.
Коментарі. Ви не мудак, але не відкладайте розлучення. Зараз він змінює свою поведінку тільки тому, що хоче залишити все як є. Він вже робив це раніше. Залишаючись з ним, ви губите своє здоров'я. І що буде далі, коли він зірветься і почне кричати на вас на все горло? Що, якщо це торкнеться дітей? Як ти думаєш, у дітей що, немає вух? Я жив в такій же пекельній дірі з ще гіршим батьком, і не дуже то приємно і корисно рости з таким придурком. Я щиро сподіваюся, що ваш чоловік дійсно змінився на краще, але тримайте документи про розлучення під рукою. У мене теж було багато проблем зі здоров'ям. Як не дивно, вони всі вирішилися після того, як я розлучилася з чоловіком, з яким прожила двадцять чотири роки. Люди навіть думають, що я на десять років молодша за свій вік. Ось і все. На даний момент оновлень від авторки більше не було, і надіюсь, у них все буде добре. А ви пишіть свою думку у коментарях. Хто ж тут мудак? Ставте лайк і підпишіться, далі буде ще цікавіше.